У нас на зв'язку вже є Микола Давидюк, політичний експерт, і готовий з нами вже говорити. Вітаю вас.
Доброго дня, вітаю вас.
Давайте з вами, знаєте, яку тему обговоримо. У нас шість, шість місяців війни, фактично півроку е, пройшло вже. Багато експертів говорять про те, що е, Путін досі хоче захопити Київ, що він свої плани не змінює. І як він починав двадцять четвертого лютого, так він, знаєте, із такою метою йде далі. А ви як вважаєте, ось за ці шість місяців, чи змінилися плани Путіна, військового командування Ерефії? От чого вони зараз хочуть?
Угу. Дивіться, ну, перша річ, вона надзвичайно важлива, Путін здувся. От, і як кожен представник свого виду, він здувається. Він не взяв Київ. І чи хоче він, так хоче, чи може, так ні. Вже, вже все здувся і точно ні. І те, що зараз шантажують атомною станцією, навіть не просто так показують, куди може полетіти цей <clears throat> ядерний пил. Це говорить про те, що він зараз хоче хоча б вберегти Херсон і Запорізьку область, і Маріуполь, де Україна вже готова йти в наступ, повертати ці території. Ну от, і він це бачить, і він каже, не принижуйте мене, бо якщо будете принижувати, забираючи ті території, на які я потратив трильйони доларів, насправді, трильйони доларів, тому що санкції, знищена економіка, втрачені люди, втрачена армія, втрачений статус другої армії світу. Тобто це трильйони. А, і він каже, заберете навіть те, що є, все, я буду взривати, мені втрачати нічого. Плюс, дивіться, зараз а, його заспокоюють. От, наприклад, сьогодні в Госдепі видали меседж, що типу там не думають, що будуть визнавати Росію державою терористом. Да? Тобто шантаж ядерний вдається, а вони кажуть, ну окей, типу, ми готові тобі підіграти, типу, головне не взривай. Але насправді це не говорить, що він готовий йти в атаку, завоювати Львів, чи Київ, чи Харків. Він Бучу не пройшов. Це перше. А друга річ, а чому б він тоді присилав Ердогана а, і Гутерреша в Україну для переговорів з їхніми цими таємними меседжами? Тобто це теж говорить, що він не готовий йти далі. Чи хоче він нас обхитрити? Хоче. Чи хоче він зайти в Київ політично? Теж хоче. Але сил немає. Розумієте, це... Е- Типо, типова, типова хвороба а, от полі, політиків такі, такого типу, а коли хочуть більше, ніж можуть. Да? І ось це бажання переписати історію, бажання там а, переписати Леніна, Сталіна. Але це ж все дуже смішно, тому що він насправді Ірпінь пройти не зміг. Ось в чому правда. Він казав, що там неправильне право народів, ще щось. Ну, а що Путін зробив? Крім того, що ухайдокав свою імперію, і скоро Китай просто розірве їх на шматочки. Японія поверне Курили, а Україна звільнить всі свої території. Ось так буде. Ну, от, тому насправді Путін – це політичний лузер, а це людина, яка не змогла управляти тією державою, яку їй поручили, і пішовши в Україну, він загубив там свою федерацію. От, тому, скажімо так, амбіції в нього залишаються, шансів немає, а для нас найголовніше мінімальними жертвами повернути всі свої території, і Крим, і Донбас, і Луганщину, і Херсонщину, і Запоріжжя. Ну от, і тоді якраз таки будувати успішну економіку і рухатись вперед. Наша формула повинна бути Північна Корея проти Південної Кореї. Ми повинні бути успішними, багатими, заможними, ну от, і взагалі не цікавитися тим, що в них відбувається.
Чекайте, Микола, так а як тоді реагувати нам на заяви розвідки нашої, яка говорить, що саме сьогодні, дев'ятнадцятого серпня, може відбутися провокація на Запорізькій атомній електростанції? А ви говорите, що далі шантажу, чи я вас правильно зрозуміла, Путін не піде. Але є дані розвідки.
Ні, я так не говорив, що далі... Ні, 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 я не говорив, що далі шантажу Путін не піде. Я вам говорю, що ж Штати відповіли сьогодні заявою про те, що вони не будуть визнавати, можуть не визнавати Росію державою спонсором тероризму. Це підігрування тому шантажу, щоб він якраз таки не перейшов до наступного кроку.
Mm.
А, дивіться, ем, погрози Путіна атомної станції, те, що вони взяли її в заручники, це одна річ. А є ще ж виконавці. П'яні буряти і москвичі, які захватили цю станцію. Ви ж розумієте рівень неадекватності і непрофесійності цих людей. Це просто алкогольний зброд, яким видали автомати, і вони сьогодні тримають в заручниках атомну станцію і кілька мільярдів людей з нею. Так? Тому що якщо вона взірветься, мінімум сорок країн постраждає а, від ядерного пилу. Ось це реальність. Ну, от, тому чи перейде він, чи не перейде, він сам не знає. Просто якщо дах зірве в цих е, скаже, скажених псів, тобто вони самі не розуміють, до чого це може призвести. Вони злякалися, що може бути негативний сценарій на Чорнобилі, і самі вивели е, цих уже світящихся просто солдатів в Білорусі, там вони і померли, до Росії так і не доїхали. Так? Тому насправді е, я не думаю, що Путін може до кінця контролювати своє слово на рахунок станції. Коли вони туди вже зайшли, це говорить про те, що вони далі ситуацію не контролюють. І зараз це розуміє світ і намагається Росію вивести звідти. Ну от і ця делегація МАГАТЕ, де керівник буде очолювати делегацію, і насправді переговори Сполучених Штатів, і зараз посередництво ООН. Тобто, згадайте, остання заява Гутерреша по Україні, що ми на грані ядерної катастрофи. Це теж правда. От, і тому зараз не, ніхто не впевнений, на що він піде. Але те, що українці його вибивають з зайнятих територій, це правда. І щоб цього не ставалося, він зараз шантажує весь світ.
Ще одна небезпечна, Микола, ситуація, яка поки що не має свого фіналу, але, вочевидь, фінал може статися двадцять четвертого серпня, принаймні. Так говорять у ЗМІ. Це ситуація в Маріуполі, там, де готується публічна, публічне судилище, трибунал, як говорять окупанти, над, зокрема, хлопцями з Азову. От у мене питання до вас. Ви як вважаєте, ваша особиста думка, це може бути психологічний тиск такий, ну, в прямому ефірі, так, щоб потримати напругу? Чи вони дійсно можуть вдатися до чогось такого страшного і небезпечного, що я не хочу озвучувати навіть в ефірі?
Дивіться, вони вже вдались до страшного і небезпечного, і, до речі, Гутерреш цьому підігрував. п'ятдесят хлопців просто а, тортурували тижнями, а потім спалили заживцем. Ось це Путін. І ось це, власне, те, що вони роблять. А, я насправді думаю, що їхні оці спроби показати з Азову фашистів призвели до того, що фашизм закарбувався в росіянах мінімум на сто-двісті років. Ось ці спроби показувати фашистів з нас зробило фашистів в них самих. І сьогодні демілітаризації і денацифікації потребує путінська Росія. І причому по такому ж сценарію, які, в якому йшли е, німці. І світ, коли їх денацифіковував, от спочатку смерть головного диктатора, а потім хай вся нація відповідає ще три-чотири покоління, кається, будує пам'ятники, пише книжки, як вони каються. Тому що всі ці злочини, які сьогодні підтримують росіяни, а вони підтримують ці злочини, так, а вони повинні бути за це покарані. І ось те, що зараз Естонія, країни Балтії, Польща піднімають питання заборонити їм безвіз, заборонити їм виїжджати, це мінімальне, що повинно статися. Це мінімальне, що повинно статися. Тому що дійсно наші хлопці сьогодні в небезпеці, <clears throat> і Гутеррешу треба нагадати, надіюсь, з Львова ще не поїхав, от, про те, що він обіцяв моніторити наших хлопців. Хай покаже звіт моніторингу. От він зараз їде в Одесу, він за зерно так переживає, так ти в Оленівку поїдь. Поїдь, бо через вас їх віддали туди. Через вас частина них сьогодні вже в тюрмі в Москві. От, і сьогодні вони під допитами, їх намагаються вибивати неправдиві свідчення, намагаються їх фотографувати там, шукаючи якісь тату. Ось це путінська Росія. І Гутерреш, як один з співучасників, повинен за це відповідати. Бо якщо не буде відповідати він, то його структура ООН перетвориться в Лігу націй і потім зникне. Взагалі йому треба дослухатись до українців, які вже почали піднімати питання в петиції, але це діджитал-демократія, так? Про те, що треба Росію вигнати з ООН. Держава-терорист не має права бути в ООН. Плюс Росія – держава, яка нелегітимно подала документи і стала спадкоємцем на базі просто звичайного листа, який інші республіки не підтримують. Тоді Гутерреш, давай відповідати, не, не замилювати нам очі і розповідати, що ти моніториш наших азовців, а їх там спалюють за живця, а займись домашньою роботою, викинь Росію і з Радбезу, і з ООН. І тоді вони, терористи, не зможуть блокувати рішення проти Росії, які цивілізований світ хоче проти них прийняти. Бо вони сидять в ООН і погрожують тим, що вони ядерна держава. Вони ядерна не держава, а вони ядерний терорист, коли взяли в заручники нашу станцію і погрожують всьому світу. сорока державам і кільком мільярдам людей. Ось цим Гутерреш повинен бути зайнятий. А він, а він сьогодні намагається імітувати переговірника між Путіним і нами.
Не треба нам такі переговірники. Перемогу ваші перемовини не принесуть. Ви принесете нам дешевий мир, коли будете змушувати заставляти відмовлятись від території. Розумієте, українці розкусили, що Макрон і Шольц – це путінські посланці. Путін зорієнтувався, прислав двох другів. Нам таке теж не треба. Нам треба звільняти територію, нам треба звільняти наших людей, нам треба робити так, щоб нами гордилися не тільки наші нащадки, які будуть дивитися на це як на історію, але щоб і гордились наші сусіди і інші країни по всьому світу. Дивіться, як сьогодні Тайвань надихається прикладом України. Тайвань сьогодні готовий протистояти Китаю по одній причині, бо він бачить, що ми протистоїмо Росії, і він вірить в те, що менший, можливо, інколи слабший може бути сильнішим. І він може бороти такі в десятки разів більші тиранії, які сьогодні представляють ось ці азійські дві країни. Тому вони надихаються нами, і нами надихаються інші. Тому у нас немає права здатися, програти чи, наприклад, підписати те, що там Путін в себе в бункері захоче.
Запальний у вас такий запальний спіч, Микола, дякую вам. Я хочу вас, знаєте, наостанок ще запитати про двадцять четверте серпня.
Дякую.
Ми знаємо, наскільки Путін любить ці сакральні дати. Ми м, готуємось теж до цього. Зараз говоримо про те, щоб українці не нехтували повітряною тривогою, сигналами і м, перебували поближче до укриттів. Ви як вважаєте, чого нам очікувати двадцять четвертого, двадцять третього, двадцять четвертого?
Дивіться, нам варто очікувати того, що ця схиблена параноїдальна політична істота буде намагатися злитися на наш День Незалежності. Знаєте, він колись сказав, що розвал Радянського Союзу – найбільша катастрофа світу, а його найбільша катастрофа особиста, і це зі статті «Вашингтон Пост» випливає, одного з колишніх послів Штатів, він каже, що Путін надто сильно зациклений на Україні. То от найбільший, найгірший день в його житті – це наш День Незалежності, це наше свято. Тому ми, ми на зло ньому будемо сильними, будемо успішними, квітучими. Ми переживемо і цей День Незалежності, і мільйон других, і на зло Путіну, і всім, і всім, хто, хто не хотів би, щоб ми жили, які хотіли нас закопати, але вони не знали одного – ми насіння, і ми проростаємо.
Це точно.
І кожен раз, коли нас намагаються зламати, ми стаємо сильнішими. Кожен раз, коли нас хочуть закопати, ми виростаємо ще більшими і красивішими. І так буде цього разу. Тому я з вами погоджуюсь, треба йти в сховища, не бути в публічних місцях, не бути біля об'єктів інфраструктури, не бути біля військових об'єктів, не бути біля торгових центрів. Нам просто треба розсипатись по країні, щоб жодна ракета в жодного з нас не влучила. Але треба розуміти, що нам треба виграти, нам треба перемогти. І в цей час, коли ви думаєте, що будуть летіти ракети, давайте гроші на З С У, давайте гроші волонтерам, помагайте державі вижити, помагайте державі стати сильнішою, і тоді так і станеться. Тому більш ніж впевнений, що в наші мільйон днів незалежності, а для Путіна це може стати останній, тому що він ніколи не знає, на що здатні наші спецслужби і на що здатні, на що здатні спецслужби Заходу. Тому що ось цей ядерний шантаж йому не пробачить. За такий ядерний шантаж Захід зазвичай зачищає і ліквідовує.
Слушні поради у вас і такий влучний фінал. Я вам дякую за це. Микола Давидюк був з нами, політичний експерт.
Дякую вам. Дякую.
Приходьте ще.